Про парад, який відбувся в Москві. Чи можна, спостерігаючи за гостями, які приїхали на запрошення Путіна, до речі, не всі доїхали, виокремити ось це, цю вісь зла, щоб відбувся остаточний розподіл за тих, хто за Москву, Путіна і війну, і за тих, хто проти?
Ні. Не можна, ну це достатньо, ну, буде таке спрощене, да, під, підхід. Там багато країн вирішують свої питання, я маю на увазі, які при, приїздять до Москви, ну, приїзд, при, приїхали до Москви сьогодні, вони вирішують там свої прагматичні питання, це не питання участі чи не участі у війні, чи там підтримки, не підтримки війни. Ну, наприклад, візьмемо найбільшу країну, яка приїхала, Китай. Да? Тобто Китай що своїм візитом, ну, по-перше, він показав, що є хазяїном цієї території, що Росія тепер, він абсолютно відкрито на це пішов, він сказав, що дивіться, це мій актив. Я до чого це говорю? Тому що там Сполучені Штати пробували за рахунок м'якої дипломатії якби від'єднати Росію від Китаю, ну, тобто таку стратегію використовували. Я знову ж таки спрощено це все пояснюю. От Китай приїхав і сказав, дивіться, це наш актив, ми повністю це все контролюємо. До речі, всі там заяви, які там всі кажуть, о, дивіться, там стратегічне партнерство, це всі заяви дві тисячі першого року, там немає суттєвих там вербальних змін, я хочу, щоб ми з вами це усвідомили. Тобто Китай спокійно, чітко фіксує, що він вже контролює повністю територію Росії, що він буде з цієї території робити такий собі васальну залежність в повному сенсі цього слова, що Китай буде контролювати ресурсність російську і так далі і тому подібне. Китай все рівно залишається в нейтральній позиції щодо війни, Китай все рівно говорить про те, що треба дотримуватись формату міжнародного права як такого і так далі. Але Китай для всіх, перш за все для Сполучених Штатів, показав, що це його територія, його актив, і він нікого йому, нікому його не віддасть. Це з одного боку. З іншого боку, наприклад, країни бувшого радянського, азійські країни бувшого Радянського Союзу, вони знову ж таки залежні і від Китаю, тобто мають там певні торгівельні зв'язки, м'яко кажучи, зав'язані на Китай, на китайські ринки виробників, і в той же час отримують, знову ж таки, можливість скупувати дешеву сировину там в тих чи інших форматах у Російської Федерації. Це бізнес, інтереси, тут немає, знову ж таки, ніяка, ніякої доєднання до вісі зла. Є країни, які завжди е, там підтримують, там Венесуела чи там ще якісь країни, е, підтримують Росію на всіх там майданчиках міжнародних і так далі і тому подібне. Чому? Тому що в, свій, в свою чергу Росія там десь вето право використовувати, щоб захистити ці країни, які не є там демократичними, не є, скажімо так, дотичними до сучасних технологій, правових технологій і так далі. Тобто Росія використовує для захисту цих країн своє право вето, ну тобто вона якби є домінуючою в міжнародних інституціях і так далі. Тобто вони знову ж таки змушені сюди приїздити, тому що, ще раз, Росія – це для них певний захист. Знову ж таки, це не стосується там війни, підтримки війни і так далі, і тому подібне. Вісь зла, вона достатньо проста.
Давайте об'єктивно, ще раз, треба розділити. Ті, хто безпосередньо приймають участь у війні, розділяють концепцію масованих геноцидних вбивств, які е, започаткувала Росія, да, в цій війні. Це ті, це тільки Північна Корея і це тільки Іран.
Ну, давайте назвемо тоді, да.
Але Іран сьогодні сконцентрований е, на проблематиці Близького Сходу. Ми ж бачимо там свої події достатньо об'ємні. А сьогодні виглядають вони, знову ж таки, незавершеними. Я думаю, там ще там ми йдемо тільки до фіналу в подій, які на Близькому Сході. Там є і хусити, які активізувались, знову ж таки, там є і Сірія, яка знову ж таки активізувалась там по відношенню до антиізраїльської позиції.
Мгм.
Там є Іран, який за всім цим стоїть і так далі, який має там максимально напружені відносини в регіоні, не тільки з Ізраїлем і так далі. А тому Іран там більше сконцентрований, але знову ж таки ресурсно допомагає і відповідно робить це відкрито. І Північна Корея. Північна Корея чітко заявила, так, вона на стороні Росії, вона безпосередньо приймає участь у війні, вона безпосередньо вбиває громадян європейської країни, вона це робить усвідомлено, тобто ми воюємо з двома, по суті, країнами, офіційно це Росія і е, Північна Корея. Всі інші, ще раз підкреслюю, так, вони, користуючись моментом, там заробляють кошти, дозволяють обходити санкції, там можна на, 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 накладати вторинні санкції. Було бажано, щоб Сполучені Штати нарешті почали це робити. Знову ж таки, було бажано, щоб Сполучені Штати, подивившись на оце сьогодні дійство, да, в Москві, чітко для себе зрозуміли, оця стратегія по від'єднанню Росії від Китаю провалилась. Навпаки, Китай е, пришвидшив там певні процеси інтегративні, пришвидшив процеси е, контролю над територією Росії, і Китай заявляє, що це наш актив. Ну, треба тут відповідні висновки робити. Які висновки? Повертатись до концепції партнерства Україна, Сполучені Штати, Європа, розуміти, що є в тому сенсі протистояння, в якому про це постійно говорять і в Сполучених Штатах, і в Європі, не тільки війна в Україні, а й ще там низка елементів великого глобального протистояння, і відповідним чином підсилювати свої позиції за рахунок підсилення України чи інтегративних, реінтегративних процесів Сполучені Штати і Європа.
Дякую. Про зустріч Сі Цзіньпіня і Путіна вчора. Вони, у них було чаєпіття не тільки в Британії, знаєте, five o'clock. Значить, вони розділили чашку чая, і під час цієї зустрічі китайський лідер сказав, що сподівається, що справедливу, міцну і зобов'язуючу мирну угоду, яку ухвалять усі зацікавлені сторони, може бути досягнуто шляхом діалогу. Нібито Путін погодився і без попередніх умов. Якусь силу мають ці заяви або перспективу? Чи це так для, для камери, для діалогу дипломатичного, красивого?
Це для камери, для діалогу. Поки що Китай не є посередником в даному процесі.
Мгм.
Він може таким бути, безумовно, але він не є, тому що, ще раз, він отримує поки що зиски від ситуації. Ну, знову ж таки, це прагматичний підхід.
Мгм.
Тут не треба казати, що він там займає не нейтральну позицію по відношенню до війни як такої. Він займає нейтральну позицію, ще раз підкреслюю.
І так далі. Але він використовує момент, щоб отримати додаткові зиски для підсилення своєї глобальної позиції. Він вже сьогодні виглядає зовсім інакше, Китай, з точки зору там економічних позицій глобальних, ніж це було до початку повномасштабного вторгнення, і навіть політичних позицій. Ну, тобто Росія там десь вниз пішла, суттєво впала, да, з точки зору впливів. Китай навпаки суттєво зріс. Да, і таким чином він фіксує свою позицію. Дивіться, я великий, я е, хочу грати там більш впливову роль, я готовий до неї, давайте думати, як це все робити. А тут є питання в іншому. Знову ж таки, все, що там Путін говорить, ну, це не має ніякого значення, тому що це є абсолютно велика фейка, фейкова історія. Да? Тобто Путін не буде проводити переговори ніякі, він не буде там безумовно заходити в переговорний процес. Це все ілюзії, дивні ілюзії і так далі. Без примусу, без втрат російська, без страху Російська Федерація нічого не буде робити. А сьогодні забезпечити, знову ж таки, примус, страх, тиск на Росію можуть тільки Європа і Сполучені Штати синхронізовано. І це може бути дуже-дуже суттєвий тиск. Ну, от математично вже зрозуміло. І Китай тут якраз таки не буде допомагати. Знову ж таки, давайте не на цей рахунок не, скажімо так, не створювати додаткових ілюзій. Китай не буде втручатися, якщо тиск на Росію буде величезний. Китай навпаки буде отримувати до певного моменту свої зиски, а потім буде там пробувати виконати роль посередника. Це така цікава конфігурація. Дивіться, в цій конфігурації, якщо все правильно буде побудовано, якщо перестануть гратись в якісь там дивні м'які дипломатії, якщо будуть чітко аналітично дивитись на те, що відбувається, в цій грі можна абсолютно спокійно дійти до фіналу, дотиснувши Росію і всім отримати великі зиски.
Угу. Угу. От я все ж таки ще раз про Китай в ролі посередника цікаво, хочу, щоб ми розвинули цю думку, тому що ще от заява була на вчора голови польського ем зе ес Сікорського, який сказав, що Туреччина та Китай можуть замінити Сполучені Штати як посередників у мирних переговорах між Україною та Росією. І тут два ключових меседжі: замінити, тобто Сполучені Штати в якийсь не долучитися, а Сполучені Штати можуть в якийсь момент залишити переговорний майданчик. І тут вийдуть Туреччина та Китай. Як ви ставитесь до такої перспективи?
Не думаю, м'яко кажучи, що Сполучені Штати вийдуть з будь-яких переговорних процесів, тому що це питання впливів і це питання домінування. Ну, це нонсенс. Да? Ну, і більше того, на фоні того, що сьогодні Китай декларує з Росією, ну, тобто, що це наш актив, да? І, відповідно, Китай говорить про нову конфігурацію глобального протистояння, вийти з теми війни в Україні, де це глобальне протистояння найбільш гостре, да?
Угу.
Ну, як би дивно буде тоді, тоді, тоді що Сполучені Штати, на кого вони там будуть впливати? На Мексику тільки? Це ж нонсенс. Залишити Україну, Європу, до цього додасться регіональний лідер Туреччина, який там, знову ж таки, будує своє таке фундаментальне вже лідерство в певній частині регіону, да, ну, глобального світу.
І Китай, і Сполучені Штати десь в ізоляції, ні, це неможливо. Додати, там, долучити Китай чи Туреччину, так, це можливо, знову ж таки, тому що Туреччина е, сьогодні відіграє набагато більшу роль. Більше того, для Туреччини це важливий правильний фінал війни. Нагадаю, що, до речі, Ердоган завжди підкреслював, Крим є українським, тому що міжнародне право порушувати, територіальні суверенітети порушувати неможливо.
Угу.
І Туреччину дуже обходить безпека Чорноморської акваторії. Росія там поводить себе неадекватно, це зрозуміло. Це не означає, що буде конфліктність там Туреччина, Росія, да, але е, хотілося б, щоб е, ну, Туреччині хотілося б, щоб Росія все ж таки була десь там в програмі стримування, да, і не дуже впливала на торгівельні операції в акваторії Чорного моря. Це дуже важливий параметр. Щодо Китаю, ще раз, Китай дійсно може долучитись до певних функцій, але знову ж таки долучитись. І Китай це буде робити, коли буде усвідомлювати, що так, вже війна а, вбиває ці зиски, вже всі зрозуміли, що Росія є васальною по відношенню до Китаю, що Китай домінує ресурсно в Росії і так далі і тому подібне, то тоді Китай може буде вже там виконувати певні посередницькі місії, але це набагато складніше. Да? Ще раз, тому що доведеться тиснути на Росію. І якщо Китай буде розуміти, що цей тиск збільшується на Росію, наприклад, Сполучені Штати і Європа тиснуть на Росію економічно, і в той же час вони опосередковано тиснуть на країни, які є нейтральними по відношенню до Росії, але використовують ресурси російські, Китай це перш за все, і Китай буде усвідомлювати, що ціна вже цих активів, ну, виглядає зовсім інакше, це вже не так прибутково, то тоді Китай буде виконувати певну посередницьку місію. Поки Китай розуміє, що він все отримує там в максимальному прибутку, скажіть мені, як він має реагувати сьогодні?
Добре, дякую, шановні глядачі. Попрошу вас натиснути лайк, подобається тут, і перейти за посиланням в описі в назві на YouTube канал пана Подоляка, підписатися, а ми продовжуємо. А щодо припинення вогню тимчасового на три, на тридцять днів, які варіації зараз залишаються там і чи йдуться зараз перемовини, тому що Росія запропонувала восьме, дев'яте, десяте і крайній день завтра. А ми ж запропонували тридцять днів у відповідь, але відповіді не отримали.
А, на столі опціонально тільки тридцять плюс днів перемир'я, реального припинення вогню. Зараз ми прийдемо до триденного, те, що сьогодні відбувається, але на столі, от переговорному, якщо ми говоримо в рамках Україна, Сполучені Штати і Сполучені Штати, Росія, а більше того, Сполучені Штати це зафіксували вчора і офіційно, публічно, що вони закликають сторони, і Росію, і Україну, до безумовного припинення на тридцять днів вогню як такого. Більше того, підкреслили, що Україна це вже готова зробити, там і президент Зеленський про це сказав відповідно тут і зараз, а Росія ні. І більше того, ми бачимо, що це суттєво впливає вже на риторику американців, тому що вони усвідомлюють так в повному обсязі після ста днів аналітичної праці, складної праці, ну, проаналізували нарешті Росію і, певно, усвідомили, що Росія єдина країна, яка не зацікавлена в зупинці війни, в припиненні вогню, не тридцять, не один день, не тридцять днів, ніяк.
І так далі. Тому тридцять днів – це на столі переговорів, це дійсно правильна опція, це те, що може дозволити нам вийти з війни як такої. Поступово, покроково, але вийти з війни. Тепер щодо сьогоднішніх, скажімо, там, трьох днів, про що Путін заявив, немає ніякого перемир'я, давайте тут зафіксуємо. Так, вони не використовують там дрони і не будуть ще один день, певно, використовувати дрони і ракети по цивільному населенню, те, що вони роблять максимально масштабно, геноцидально в останні місяці. Ну, практично з моменту початку цього переговорного треку двостороннього Сполучені Штати Росія, вони збільшили кількість ударів саме по цивільному населенню. Не забуваємо, да? Ну, там можна навіть математично подивитись, там є і кількість вбитих, і кількість використаних ракет і дронів, наприклад, за квітень, за травень. І побачимо зовсім інші цифри, ніж в минулому році чи там до початку цього переговорного треку. Але між тим, вони не використовують ці е, дні от, е, дрони і ракети тільки тому, що бояться, що Україна паритетно, а Україна, вони зрозуміли, що є такі інструменти, заблокує, жорстко заблокує всю інфраструктуру Центрального федерального округу, і перш за все Москви і Московської області.
Мгм.
Як це було зроблено сьомого травня, нагадаю, коли повністю було заблоковано авіасполучення в Російській Федерації. Був на сьогоднішній день відключений інтернет, відключений мобільний зв'язок, і якби не вони а, не припинили дронові свої атаки, безумовно, і вони, це страх, ще раз, оце працює з Росією. Якби вони не припинили свої дронові атаки, то сьогодні вони мали б зустрічні дронові атаки, і це все б не дозволило їм там зробити вигляд, що вони там спокійно можуть відсвяткувати свої паради ряджених. Отут страх спрацював. От я хочу, щоб ми розуміли, от бачите, як працює система. Якщо вони бояться, що таким самим, тому що вони завжди вважали так, вони будуть кошмарити кого завгодно, а до них там нічого це не буде долітати. З'ясували, що і кількісно, і якісно Україна може провести суттєві операції з блокування російської інфраструктури, знищення російської інфраструктури в Центральному федеральному окрузі ще раз. І тому вони заявили оце перемир'я начебто на три дні. Це перш за все хотіли отримати пропагандистський ефект, але немає ніякого пропагандистського ефекту, тому що ми з вами бачимо, що по лінії фронту інтенсивність бойових дій вкрай висока. Вони продовжують використовувати керовані авіаційні бомби, артилерію в великій кількості, боєзіткнень там стільки, стільки само там по сто, сто п'ятдесят, двісті в день на різних напрямках, Покровський, там, Херсонський і так далі. Тобто немає ніякого перемир'я. Так більше того, юридичних наказів немає щодо припинення вогню як такого.
Мгм.
Ось і все. Але за рахунок, ще раз, того, що в Україні є інструменти ведення війни на території Росії, знищення російської інфраструктури там, то, безумовно, вони а, припинили на певний час дронові атаки. Ну і другий фактор, вони викликали якраз про те, що ви, ми з вами говорили, можна трошки так з іронією тут подивитись, викликали в якості такого собі живого П В О, П П О у всіх лідерів інших країн, щоб захистити суб'єкта Путіна від якихось ексцесів.
Мгм.
Щодо сьомого травня і сотень Б П Л А, які летіли в, в бік Москви, там, Пітера і інших міст Росії. Е, росіяни звітують про п'ятсот п'ятдесят, здається, приблизно. Е, ми не підтверджуємо, не спростовуємо.
Ми нічого не підтверджуємо, не спростовуємо. Якщо військовим потрібно буде щось говорити, вони завжди говорять, якщо це в цьому є потреба. Але е, у росіян від страху завжди очі набагато більші, да? Ну, вони трошки тверезіють тоді, коли вони лякаються, да?
Мгм.
І вони тоді е, там рахують інакше, да? Тобто один за три там, чи один за десять. Ви пам'ятаєте, на початку війни вони там, е, був у них там суб'єкт такий Какашонков, да? Чи як він там?
Конашенков.
Конашенков, да. А пам'ятаєте, як він виходив на повному серйозі і казав, ми сьогодні знищили там п'ятсот хаймерсів,
Да-да-да, і Абрамси, і Петріоти. Там.
да, і там двісті Абрамсів. Да? Оце, от, це завжди так працює в Росії. Тобто вони вважають, що в двадцять першому сторіччі в інформаційній ері, да, можна отак відповідно поводити себе як клоуни інформаційного ринку, і вони так поводять. Але ми ще раз, ми не коментуємо.
Мгм.
Інша справа, давайте зафіксуємо, у України є достатньо інструментів далекобійних вже, і президент про це України неодноразово казав. І ракетні, і дронові інструменти, які дозволяють паритетно наносити суттєві е, руйнування е, критичній інфраструктурі Росії в центральній європейській частині Росії.
Мгм.
Да? Ну, тобто Україна може завдати величезної шкоди і завдає цієї шкоди і так далі і тому подібне.
Дякую. Крокуємо далі. В Україну прибули глави М З С європейських країн з нагоди Дня Європи. Вони вшанували загиблих українських захисників у Львові. Сьогодні запланована зустріч, де делегації тридцяти п'яти держав та Ради Європи обговорять створення спецтрибуналу для Путіна та топ-посадовців Р Ф за організацію вторгнення в Україну. Пане Михайло, щодо цієї ініціативи, якщо можна, трохи детальніше.
А, не тільки а, спецтрибунал, безумовно, там вже доведено практично, що війна була ініційована Путіним, і всі, хто приймали участь у засіданні, нагадаю, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року в Радбезі Російської Федерації, вони всі є співучасниками безумовного злочину, тобто злочину так званого званої агресії.
Мгм.
Тобто це вже доведений злочин. Його не треба там, о, там проводити розслідування, да, і так далі. От всі, хто приймали рішення щодо початку війни проти України, ну вони її назвали там спеціальна військова операція, зрозуміло, що це не має значення, тому що це безумовна війна як факт агресії.
Мгм.
В міжнародному праві є такий злочин, як злочин агресії, і безумовно він вже є доведений. Спецтрибунал – це одномоментне практично прийняття рішення, що всі ці люди, от які приймали тоді участь в засіданні, вони є винними у початку агресії з відповідними юридичними наслідками для них. І інша справа, що сама війна – це потім додаткові вже злочини, да?
Тобто все, що вже Росія робить, вже є проявом злочину. Вони тільки мають ще додаткові навантаження на свої злочини. Ну, той же Путін і так далі. І дивіться, Європа таким чином, от практично в повному своєму складі фіксує, що ніхто не дозволить там забути, що зробила Росія, ніхто не дозволить зробити вигляд, як це було в чотирнадцятому році, що це не зрозуміло, що там з анексією Криму, нагадаю, да?
Мгм.
А що це є, це буде встановлений факт обов'язковий, без термінів давності, що Російська Федерація є країною, яка вчинила злочин агресії, і люди, відповідно, вони, не маючи, знову ж таки, строків давності, будуть засудженими. Для Європи це вже буде фундаментальним фактом. Путін буде визнаним злочинцем. Незалежно від того, веде він переговори там з Дмит... через Дмитрієва з Віткофом, не веде, чи розмовляє він там з лідером Китайської Народної Республіки, чи не розмовляє. Безумовно, там будуть певні е, нюанси, але все рівно в Європі буде зафіксовано, і це для нас з вами важливо. Декілька речей. Перше, зафіксовано буде, що факт злочину мав місце. Все. Ну, тобто, це історично буде зафіксовано.
Мгм.
Друге, цей злочин вчинили відповідно конкретні люди. Прізвища, посади, що вони робили двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Третє, всі ці люди будуть визнані в рамках спецтрибуналу злочинцями в міжнародній юрисдикції. І знову ж таки, хоче там, наприклад, Венесуела визнавати це, не визнавати, не має значення.
Мгм.
Це буде фактом вже юридичного характеру. І все. А далі вже наслідки. Наслідки. Тобто Росія не зможе потім сказати, ну дивіться, давайте зробимо вигляд, що ми не розуміємо, що таке спецтрибунал і так далі. Добре, можете робити, але це з а, часом дасть о, конкретні юридичні наслідки для всіх цих суб'єктів, які безпосередньо приймали участь у а, злочині агресії, у рішенні щодо початку війни проти України, який привів до фатальних наслідків, до масових вбивств цивільного населення, до масових тортур цивільного населення, до масових порушень е- гуманітарного права і військового права, до масових руйнувань, до масових грабунків, до масових зґвалтувань і так далі. Це все додаткові фактори, які будуть тільки збільшувати е, вину цих людей.
Серед наших європейських гостей міністр закордонних справ, справ нового уряду Німеччини. А він прибув з першим візитом до України. Пане Михайле, коли очікувати на пана канцлера?
Ну, ви ж знаєте, ми не анонсуємо все це. Але, ну, розуміємо, що для пана Мерца, він про це неодноразово казав, Україна є пріоритетом, взагалі безпека Європи є пріоритетом, оборона Європи є пріоритетом, самостійність Європи є пріоритетом. Це все фантастично виглядає. Ну, принаймні, поки що це виглядає фантастично, тому що я завжди хотів би, щоб Німеччина відігравала набагато більш там суттєвішу модераційну роль для Європи. Європа має стати самостійною в повному сенсі цього слова, але без оборонних концепцій, без безпекової архітектури, де Україна може грати, знову ж таки, і для нас це шанс, дуже важливу роль, да, не буде ніякої самостійності. І от Німеччина, виходячи з заяв пана Мерца, якраз претендує на це все. Да? І відповідно пан Мерц заявляв неодноразово, що Україна може бути серцем цієї нової безпекової системи, і тому він буде активно співпрацювати з Україною. Я думаю, що ви розумієте, що візит обов'язковий, але е, я думаю, що ви розумієте далі все. Да?
Окей, давайте, да, дочекаємо.
Але ми не коментуємо візити попередньо, ви ж знаєте, з безпекових міркувань ніколи попередньо не говоримо про це.
Так, звісно. Добре, інша тема. Вчора посеред дня у Софіївській Борщагівці на Київщині озброєний чоловік вбив двох людей, нападника затримали. Нібито місяць тому військовослужбовець продав йому зброю чоловіку за тисячу доларів. Втім, сьогодні, тобто вчора, між ними стався конфлікт щодо оплати, нібито, це ж не підтверджено, що військовий вимагав у покупця виплатити йому ще певну суму. Я тут зараз просто до прикладу беру як трафаретну цю історію. Ми розуміємо, що не можемо пройти повз цю історію, оскільки питання зброї на руках може стати вже найближчим часом дуже гостро. Чи або хто зараз опікується цим питанням, щоб ми просто не мали такі історії через день?
А, ну, давайте трошки тут спокійніше. По-перше, не треба казати там військовий, не військовий, тому що це кримінальний злочин, і тут немає різниці.
Да, тут, тут, скоріше за да, я тут не, не напаля, тут для того, лише, щоб пояснити, можливо, де він взяв зброю, так подають ЗМІ цю інформацію.
А, далі. Ну, на жаль, на жаль, після війни завжди на руках у людей більше зброї, ніж може бути з точки зору там офіційного володіння зброєю і так далі.
Зрозуміло.
А, і я думаю, що в нас правоохоронні органи, і система Нацполу, і система ем ве ес, і система ес бе у, вони активно відслідковують щодо а, пересування людей зі зброєю, щодо, а, скажімо так, пересування самої зброї і так далі. Я думаю, що ці питання будуть вирішені, врегульовані і так далі. Я розумію, що після війни буде багато спекуляцій навколо всього цього, але щодо криміногенної ситуації, я б не сказав, що вона сьогодні радикально відрізняється від довоєнного часу. Правоохоронним органам вдається все тримати під контролем. Не забуваємо також, що ну, все ж таки ми не Росія. У нас набагато більш усвідомлено люди розуміють, що таке війна, що таке зброя, як з нею поводитися. Я розумію, що там є ще наслідки так званих посттравматичних синдромів, да, у людей, ну, тому що довго знаходитись в стані війни – це тяжко, це певна психологічна робота, але знову ж таки є мережа психологічної реабілітації, вона побудована в Україні, ну, не в повному обсязі, безумовно, там треба допрацьовувати і так далі. Я хочу, щоб ми усвідомлювали, що сьогодні криміногенна ситуація не виглядає в нас кричуще, так, як виглядає, наприклад, на периферії Росії, де ці злочини, оці всі, хто повертається там, ну, тому що вони ж гвалтують, вбивають і так далі, потім повертаються до себе додому, там ці ес ве о, да, і вони там ріжуть, вбивають і так далі, і тому подібне, тому що це є філософія русского міра. І вони просто її реалізують на своїй території. Тобто їм дозволили її реалізовувати на території іншої держави, але як потім його заставити не реалізовувати це на своїй території? В Україні ситуація набагато в цьому плані контрольованіша, краще, і наші правоохоронні органи а, з цим працюють. Я думаю, що вони і превенцією займаються, і будуть займатися, і будуть, скажімо так, виокремлювати там ті чи інші факти, робити певні висновки і так далі, і тому подібне. Спокійно до цього ставимось. Ну як спокійно? Це робота правоохоронних органів, я думаю, що вони її якісно будуть виконувати.
Мгм. Добре, ще одне запитання. Коротко спитаю, чи є політика і геополітика в великій, великих релігіозних справах? Бо конспірологи вчора вже стільки версій не намалювали щодо нового папи, папи римського, яким став американець Роберт Френсіс Прево, який взяв собі ім'я Лев чотирнадцятий. Що ви думаєте? Чи, чи, і, да, що з приводу конспірології?
Ну, не, знову ж таки, не зовсім мені коректно це коментувати, але я скажу свою таку суб'єктивно обережну думку. Він є самостійним, він є із пулу Франциска, ну, минулого папи, він відповідав за призначення єпіскопів, ну, тобто і кардиналів. Він достатньо, ну, достатньо далекий від політичних процесів в Сполучених Штатах, ми бачимо, да, він достатньо далекий від всього, він довгий час працював у Латинській Америці. Він, на мій погляд, буде сконцентрований на гуманітарних питаннях, на, на двох речах, наскільки я зрозумів, на підвищенні ваги церкви як такої, Ватикану як такого, і на вирішенні багатьох гуманітарних застарілих питань. Це непогано. Ну, тобто, знову ж таки, я очікую, ви знаєте, мені здається, що реформація певна, якщо це можна це слово використовувати в даному сенсі до консервативної католицької церкви, вона потрібна, тому що церква, Ватикан має відігравати набагато більш фундаментальну роль сьогодні. Тобто брати на себе, знову ж таки, функції морального лідерства як такого. І Франциск пробував це зробити, попри там певні нюанси, да, ми з вами знаємо по відношенню до війни і так далі, але він пробував це зробити. Я думаю, що Лев чотирнадцятий буде наслідувати цьому тренду і буде пробувати, знову ж таки, оце лідерство Ватикану забезпечити. Непоганий, на мій погляд, м'яко кажучи, вибір у конклаву, і це непоганий буде, наприклад, лідер Ватикану. Я думаю, що він приведе до, ну, до значних результатів Ватикану.